Лежак ТВІСТ поєднує емоційні протилежності вдало, легко та непомітно. Реально міцна пружна поверхня з випуклими бильцями та пухким матрацом-подушкою максимально повторює наші м'які меблі. Текстиль – натуральна меблева оббивна тканина з високими показниками щільності плетіння полотна. Вона розрахована на постійну активну експлуатацію, зносостійка, практична, легка та проста у догляді. Занижений округлий бортик переднього бильця створює зручний вхід та вихід з зони відпочинку. Міцні пластикові змійки по всій довжині конструкції. Наповнювач – мікрофібра, м'яке, пружне, гіпоалергенне волокно. Не парить, добре вентилюється, утримує середню температуру. Нижня поверхня, дно виробу міцна текстильна основа з густим плетінням. Ідеально тримає форму, не ковзає по поверхні, не деформується навіть при тривалій експлуатації. Матрац знімний, двосторонній. Всі чохли та всі поверхні розбірні, на блискавках. Наповнювач деталей в окремих чохлах, тому для догляду достатньо розібрати диван, почистити чи випрати чохли в делікатному режимі. Лежак ТВІСТ дозволяє будь-які шалені активності, витримає все, а згодом подарує хвостику якісний та безпечний релакс. Кольори на вибір глибокі, спокійні відтінки класичної меблевої палітри, насичений синій та капучино. Приваблива трендова палітра додає довершеності та комфорту будь-якому інтер'єру. Це і є якісне життя на всі 100.